Я втомилась від зради та болю, від людей із обличчям фальшивим та від тих, що дають собі волю лізти в душу, так нагло та хтиво. Випиваючи спокій мій спрагло, залишають лиш попіл від нервів, накривають глухим простирадлом вщент спустошені віри резерви. Але білим, немов вмерле тіло, свою нечисть лишають під ним же. Їм до цього немає вже діла, брудні думки змивають скоріше. Далі йдуть по життю собі рівно, без ілюзій душевної муки. Про свій стан печуться безмірно, з милом щільно миються руки. Тож не руки, а душу б вам мити. От чи вдасться, то інша вже справа. Та гріхи би свої відмолити, але більше чужі вам цікаво.